Тьмяне, жорстке, сухе і ламке волосся в тебе саме таке, тоді на допомогу тобі прийде саме наша живильна кератинно-колагенова маска для всіх типів волосся. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Маска додатково збагачена оліями авокадо, жожоба та обліпіхи, вітаміном В три, яєчним лецитином, гідролізованим протеїном шовку, екстрактом меду. Живильна креатинова маска захищає волосся від грубого впливу ультрафіолетових променів, глибоко живить волосся, волосяну цибулину, поповнює структуру кожного, кожного волосся. Полегшує розчісування, запобігає прояви посічених кінчиків і зміцнює волосся. Тому ідеально розглажує та живить і зволожує навіть найбільш жорстоке, сухе і ламке волосся. Залишайтеся здоровими та позитивними, а ще і красивими. Більше інформації у мене на каналі.